GoPro Max – екшн камера, яка може знімати фото та відео з кутом огляду 360 градусів. Звучить цікаво, але чи є сенс в цій фішці і що вона може окрім цього? Зараз розберемося. Я користувався нею цілий тиждень і готовий розповісти про її недоліки та переваги, а також про мій досвід користування цією камерою. Тож, поїхали! Почнемо з зовнішнього вигляду. GoPro Max виконана у стандартному дизайні GoPro. Має дві однакові камери, тильну та фронтальну. Тож обирати сторону для кращої якості зйомки не доведеться. Зліва від камери розташовані мікрофони. На фронтальній стороні є сенсорний екран для перегляду та управління камерою. Кнопки розташовані класично: ввімкнення та перемикання режиму на боковій грані, а кнопка запису на верхній. Одна з небагатьох відмінностей першої та другої версії GoPro Max – це наявність чвертьдюймового кріплення. У нас друга версія, тож можемо почепити до неї ручку або поставити її на штатив. Але це все не цікаво. Давайте глянемо, що вона може. Звичайні відео на обидві камери пишуться у максимальній якості 1440p на 60 кадрів. Але це у форматі 4:3, а у 16:9 буде звичайний Full HD 60 кадрів, що ніби не дуже ок у 2025-му. І зараз в коментах напишуть: ха, у мене iPhone знімає 4К 60 кадрів. Чесно кажучи, це дуже дивно не оновлювати в новій версії GoPro Max модулі камери, зважаючи на те, що більшість контенту зараз у 4К і те, що є Insta360 зі зйомкою в 4К 360. Ну добре, не на одній роздільній здатності базується якість, тож давайте далі. GoPro Max дає можливість використовувати 4 цифрових об'єктиви: вузький на 27 мм, лінійний на 19, широкий на 16 та SuperView на 13. Максимальна якість відео не міняється в залежності від обраного вами об'єктиву. Тож так само можна знімати на те, що більше підходить по ситуації. Що дійсно класно у GoPro, так це стабілізація. Навіть якщо їхати на велосипеді по ямах з камерою, прикріпленою до рами, відео буде плавним та без тремтіння. Але це не якесь вирізнення GoPro Max, всі актуальні GoPro-шки мають класну стабілізацію. Та сама Hero 13, огляд якої, до речі, вже робив, і можете глянути його за підказкою ось тут. Вона теж має технологію стабілізації HyperSmooth, завдяки якій виходять неймовірно плавні відео. Ну а що по звуку?
Прикольно, прикольно. А якщо ми трошки відійдемо, то ви побачите і оперний, і ось позаду музей.
Ось так.
Мені дуже подобається якість, плавність та кут огляду відео з GoPro. Якщо я був якимось тревел-блогером або знімав виключно живий контент, я б дуже хотів собі таку камеру, ну або Hero 13. Бо знімати на камеру у такому маленькому форм-факторі з такою класною стабілізацією та якістю відео – це дуже зручно. Але стандартним фото чи відео вже нікого не вразиш, тож що там по 360? Я вважаю, що GoPro-шки не для фото, але не у випадку Max. Гляньте на ці фото з Карпат, ну це ж просто щось нереальне. І от саме 360 фото дає можливість відчути весь масштаб гір. З таких фото чи відео можна робити прикольний ефект міні-сфери. Це вирізняє ваш контент, навіть якщо він не у вигляді інтерактивного 360. Для цікавих місць чи ваших пригод також ідеально підійде панорама на 270 градусів. Але не тільки для цього вони корисні. 360 фото – це ще й цікава річ для бізнесу. Наприклад, є у вас магазин і ви хочете зробити красивий 360 для Google карт. GoPro Max до ваших послуг. Ну окей, трохи дивний приклад витрачати 20к на камеру заради однієї фотки. Тож давайте я перемкнуся на контент-мейкерів, а ми перейдемо до 360 відео. Почнемо з того, що такого контенту небагато і він може вважатися ексклюзивним. По-друге, якщо ви контентщик чи SMM-ник та ведете соцмережі, не обов'язково ж публікувати саме 360 відео. Таке відео дає вам більше можливостей для редагування після зйомки. От, наприклад, вам треба один і той самий фрагмент запостити і в TikTok, і в YouTube. 360 відео можна кропнути як завгодно та захопити те, що потрібно без втрати деталей у вертикальній та горизонтальній орієнтації. Це можна зробити у додатку GoPro Quik. Там же можна акцентувати увагу на потрібному кадрі, в певний момент змінити його, а додаток сам згенерує плавний перехід. Ще з додатку можна керувати камерою та зйомкою, бачити кадр з камери в лайві, стрімити, завантажувати матеріали з камери на телефон, трекати об'єкт в кадрі та ще багато іншого. А сама камера також може управлятися голосом, але, на жаль, не українською. Можна знімати під водою до 5 метрів. Ось так виглядають підводні відео з Чорного моря.
І так, полетіли, Віталік? Один, два, три.
Ну окей, добре, насправді вони виглядають отак. Але якщо, як ми, збираєтесь використовувати камеру у солоній воді, після цього обов'язково промийте її прісною, щоб змити залишки солі з камери. А якщо хочете занурюватися глибше, ніж на 5 метрів, чи просто переживаєте за камеру, купіть прозорий водонепроникний кейс і не нервуйте. До речі, про аксеси до камери. Їх існує ціла купа, починаючи від оригінальних GoPro-шних аксесів, продовжуючи сторонніми виробниками І закінчуючи саморобними, у кращому випадку напечатаному на 3D принтері, у гіршому ізолента, гівно та палиця. Ну і як завжди, зважаючи на форм-фактор камери, почепити можна де завгодно, як завгодно та до чого завгодно. Резюмуючи, стає питання, для кого ця камера? Вочевидь, для екстремалів, які хочуть зняти свої найкращі трюки та моменти, для тих, хто знімає багато контенту та потребує можливості різноманіття кадрів на монтажі чи перегляді матеріалу. Ті, хто хочуть створювати 360 контент. А якщо ви не можете придумати собі ні одного сценарію використання 360 фото чи відео, то для вас, скоріш за все, або звичайна Hero, або Hero 13. Але якщо хочете знімати і 360 відео, і звичайні, то раджу глянути в сторону Insta360. У них є модель, яка підтримує 4К на кожен об'єктив і також може знімати 360 відео, але вже 8К сумарно. Тож, дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково ставте лайк і напишіть в коментарях, як би ви використовували таку 360 камеру. Не забувайте про підписку та дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. Побачимось!